Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, зараз біля торгового центру Славутич, тут де кафе Віра, ресторан Ретро. А, йдемо, друзі, вулицею Стебницькою, повз продуктовий ринок, також е, біля торгового центру Вектор і біля супермаркету Дивоцін. Сьогодні, друзі, вже десяте липня, спека на вулиці. Зараз е, десять нуль нуль. Людей ще на вулиці небагато. Я думаю, що і пізніше, коли буде спека, також їх буде небагато, бо вже на вулиці плюс двадцять вісім і сьогодні обіцяють до тридцяти п'яти. Пишіть, друзі, в коментарях, в кого в регіонах яка температура, які максимуми. Зараз бачу на сході країни, там взагалі Дніпро написали сорок один. Ось ціни на продукти. Кому цікаво, можна поставити на паузу, подивитися. Ціни я недавно озвучував, в суботу, здається, минулу суботу. Ось такий продуктовий ринок, є помідори по п'ятдесят, огірки тридцять п'ять і лохина по сто. Зараз на курорті людей достатньо, навіть, друзі, проблема є в тому, щоб знайти житло, ну якщо потрібно вже терміново подобову квартири, то це трішки проблематично. Вже люди їдуть, так що ціни повзуть трохи вверх. Ціни минулого тижня на квартири я озвучував. Там новобудови вже від вісімсот гривень. Старий житловий фонд зараз а нижче, напевно, чотириста гривень також не знайдете. І потрібно, ну, є різні сайти, ход-, треба заходити, дивитись, дзвонити, можливо, десь попадете, що квартири ще вільні, але це вже, це вже важко. Це вулиця Стебницька. Ми зараз біля продуктового ринку, друзі. Це бізнес-вулиця. Бачите, там, де кран стоїть, там буде новий ще один торгівельний центр, буде новий житловий будинок з кінотеатром, як обіцяли, не знаю. Компанія «Срібний дім» будує, вже поставили тут свій невеличкий офіс для продажу квартир. Ну, він, правда, ще не працює, але вже, ось бачите, «Срібний дім». Офіс є. Друзі, ви запитували в коментарях, як з Трускавця поїхати до Львова. Людям цікаво, є різні маршрути, є різні види транспорту. Ну, най-, найдешевше це електричка. Але електрички тепер не так часто ходять, як колись, друзі. Ось зранку перша електричка їде у п'ять сорок п'ять, виїжджає з Трускавця.
І слідуюча аж шістнадцять п'ятдесят вісім. Колись було десять двадцять ще до Львова їхала електричка, але тепер аж після обіду шістнадцять п'ятдесят вісім. І також ці електропоїзди, друзі, такий розклад тільки в будні дні. По вихідних ще й ті рейси, які були денні, відмінили. Є тільки зранку з Трускавця п'ять сорок п'ять, ну і зі Львова ввечері там двадцять тридцять, здається. Ну, він приїжджає двадцять три п'ятнадцять у Трускавець. І все, це на вихідні. На вихідні денних рейсів немає. А ще можна, друзі, їхати блаблакаром. Зареєструватися на тому сайті, і з Трускавця дуже багато є автомобілів, які їдуть в напрямку до Львова. Також, друзі, можна, якщо ви приїхали на відпочинок на своєму, на своєму авто, можете своїм авто їхати також до Львова. Деколи я так роблю, їду авто до Львова, залишаю його у Ашані, це на початку Львова зразу, Т Ц Кінг-Крос Леополіс, там є підземний паркінг. На вкри-, ну, на відкритій місцевості я не залишаю машину, оскільки там сонце, жара і машина прийдете, буде дуже гаряча і це неприємно. Там є підземний паркінг і завжди вистачає там місця. Залишаєте авто там і від Т Ц Кінг-Крос Леополіс в різні напрямки дуже багато курсує автобусів нових, сучасних, без проблем довезуть вас за двадцять хвилин до центру. У Львові автобуси їздять швидко. Так що ось такі варіанти, друзі. Ну і ще залишається автовокзал, автобуси, які їдуть з Трускавця до Львова. Їдуть на залізничний вокзал. Ціна там квитка, здається, двісті сорок гривень. І перший рейс шість тридцять, потім вже вісім нуль нуль, ну і так десь через годину приблизно відправляються автобуси. Також ще відправляються автобуси зі Східниці до Львова. Вони також прямують через Трускавець, Борислав. І можна також подивитися і сісти на ці автобуси, якщо є вільні місця. Ну, щоб не стояти до самого Львова. Ліворуч від нас, друзі, торговий центр «Вектор». Дуже сьогодні прогнозують сильну спеку і особливо на суботу, неділю там плюс тридцять вісім має бути, не знаю вже. Е, я знаю, що ви пишете в коментарях, що у вас в регіонах там ще більша спека, але можливо вона у вас так не відчувається. В нас ще дуже сильна вологість повітря і тому, ну, просто таке, як знаєте, як парниковий ефект. Не гріє, а парить. У нас кажуть, парнота, парить сонце.
Ось так, друзі. Тому зараз вчора їздив на озеро між Трускавцем і Бориславом. Також їздив на Доброгостівське озеро. Купатися вже неодноразово, людей там вистачає. Для вас зніму обов'язково відео з цих місць. А також, друзі, ви писали в коментарях, що я скажу на рахунок готелю Еліт Дніпро. Ну, скажімо чесно, я зайшов в інтернет, набрав цю назву, і мені вибиває санаторій Дніпро. Сайт санаторія Дніпро вже не працює, заблокований, і є інші, там вже Еліт Дніпро, але фотографії з санаторія Дніпро. Не знаю, чи там щось змінилось, чи вони просто назву вже поміняли. Ну, бачив кілька днів тому, що готель Бескид ще не працював, ну колись Дніпро Бескид це було одне ціле, санаторій і готель. Санаторій Дніпро і готель Бескид. А зараз тепер Еліт Дніпро. Там ціни від тисячі сімсот гривень. Ну і написали також на рахунок, що я думаю на рахунок готелю Еліт Дніпро і озеро. А озеро, я так розумію, що це Козацький хутір. Там недалеко від санаторія Дніпро знаходиться Козацький хутір. Там вартість за те, що ви там перебуваєте на території їхній, тридцять гривень. Але з собою потрібно щось мати, там килимок, якийсь лежак, рушник чи крісло, ну і парасольку якусь, щоб там відпочивати. Є там також ресторан, є озеро, ну також окремо для вас зніму відео. Ідемо, друзі. Спека тільки починається, буде продовжуватись десь приблизно до двадцятого липня точно, так що ще час є, щоб показати вам всім водойми, які є навколо Трускавця, як ви і просили в коментарях, друзі. Ось. Ліворуч від нас був тільки що магазин Дивоцін. А тут раніше колись був ресторан Галич, потім Арба. Ну і зараз там якийсь тут також магазинчик відкрили, невеликий, але людей тут небагато. Це, друзі, спальний район, вулиця Стебницької. Це дорога в напрямку до Стебника вже. Часу зараз е, є більше для того, щоб там знімати, але, друзі, немає світла в Трускавці. Трускавці дуже сильно зараз вимикають світло, вже більше дванадцяти годин на добу. Кажуть, що буде ще більше вимкнень з понеділка. Не знаю, як, з чим це пов'язано вже. Одні вулиці мають світло, інші не мають. Ось так і живемо.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Також, друзі, тепер є ще не тільки YouTube канал, а є ще й Телеграм канал. Більше всього цікавого і відео, які я не встиг викласти на YouTube, будуть в телеграм-каналі. Так що, друзі, в описі під відео є посилання на телеграм-канал. Всім гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!